Друзі, привіт! Мене звати Оля, я вітаю вас на каналі Книжкові млинці. Це перша онлайн-читальня українською мовою для дітей і дорослих від нуля до дев'яноста дев'яти років. Сьогодні я пропоную вам поласувати смачнющими, пухкими американськими панкейками. Ось я їх спеціально спекла з цього приводу. Дивіться, які вони гарненькі і пухкенькі. Сподіваюся, я коли їх всі з'їм, не буду така сама пухкенька. Е, отже, пропоную вам поласувати американськими панкейками разом з легендарним е, бешкетником американським Томом Сойером. Отже, друзі, сьогодні пропоную такий план дій. По-перше, ми з вами прочитаємо уривок з книги. По-друге, ми з вами зробимо невеличкий огляд книги. Далі ми торкнемося контексту, в якому жив Том Сойєр. І після цього ми завершимо все фактами з біографії Марка Твена. А наостанок я підготувала для вас дві крутезні цитати Марка Твена, е, які я просто обожнюю. Е, Додивляйтеся до кінця, аби дізнатися, що це за крутезні цитати. Давайте розвиватися і заглиблюватися разом. Друзі, тож розпочинаємо з, власне, читання. Е, я обрала для вас розділ сьомий «Перегони кліща і розбите серце». Е, що дуже силкувався Том зосередити увагу на підручнику, то далі блукали його думки. Знайома ситуація, чи не так? Врешті зітхнув, ох, позіхнув і облишив свої марні намагання. Здавалося, велика перерва ніколи не настане. Повітря немов застигло. Ніде, ані війне. З усіх сонних днів то був найсонніший. Заколисливе бурмотіння двадцятьох п'ятьох учнів, що старанно товкли урок, присипляло, наче бджолине гудіння. А ген за вікном, у гарячому сяйві сонця, крізь тремтливе марево спеки, бовваніли, відсвічуючи багрянцем, ясно-зелені схили Кардіфської гори. Високо в небі ліниво ширяли поодинокі птахи, ніде довкола не видно було жодної живої душі, от хіба що кілька корів, та й ті зморено дрімали. Томове серце прагнуло волі або принаймні чогось цікавого, щоб швидше минав осоружний час. Рука машинально полізла до кишені, і тієї самої миті обличчя його осяяла радість, що була, власне, хвалою Богові, хоч сам Том цього й не знав. Чудова фраза, чи не так?
Він нишком дістав коробочку від пістонів і пустив кліща на довгу пласку парту. Кліщ, як видно, теж пройнявся радістю, що містила в собі хвалу Богові, але трохи дочасно. Тільки-но він вдячно подався геть, Том повернув його шпилькою в інший бік. Поряд із Томом сидів його задушевний товариш, що й досі страждав так само, як і Том. А тепер ураз запалився вдячною цікавістю до цієї несподіваної розваги. То був Джогарпер. Протягом цілого тижня хлопці щиро товаришували, а в суботу вели кровопролитні битви. Джо й собі витяг з вологи куртки шпильку і узявся допомагати товаришеві ганяти бранця. Гра дедалі більше захоплювала їх, та незабаром Том сказав, що так вони заважають один одному і кожен не дістає від кліща усієї можливої втіхи. Тобто, ви бачите, Том хоче брати від життя все по максимуму, такий максималіст у нас Том. Отож, він поклав на парту грифельну дошку Джо Гарпера, переділив її навпіл, провівши посередині риску. Отак, сказав він, поки він на твоїй половині, можеш сам ганяти його, а я не чіпатиму. Але якщо випустиш його, і він перебіжить на твою половину, тоді я вже ганятиму, поки він утече до тебе. Згода, починай. Дуже скоро кліщ утік від Тома і перетнув екватор. Джо трохи побавився з ним, і кліщ перебіг назад до Тома. Так він гасав сюди, туди, поки один хлопець, захоплено, цілком поринувши в розваги, ганяв кліща, другий з не меншим захопленням спостерігав. Обидві їхні голови низенько схилилися над партою, обидві душі вмерли для всього іншого на світі. Скажіть, друзі, а які заняття вас примушують так захоплюватися, що ваша душа вмирає для всього іншого на світі? Отже, продовжуємо. Зрештою, щастя надовго віддало перевагу Джо. Кліщ кидався на всі боки, начебто розпалився так само, як і хлопці. Та щоразу, коли перевага схилялася до Тома і рука його аж сіпалася, готова вступити в гру, Джо спритним рухом шпильки перепиняв кліщеві дорогу і повертав його на свою територію. І врешті Том не втерпів. Надто велика була спокуса. Він простягнув руку зі шпилькою до кліща, і Джо миттю скипів. «Томе, не чіпай його! Та я тільки хотів його трохи розворушити. Ні, добродію, так нечесно, дай йому спокій. Та хай йому чорт, я ж тільки ледь-ледь. Не смій, кажу. А я посмію. Не можна, він на моїй половині. Слухай, Джо Гарпере, чий це кліщ? А мені начхати, чий він, він на моїй половині, і ти не маєш права його торкатись. А я от торкнуся, ще як, кліщ мій, і я можу робити з ним усе, що захочу.
Тудум! Важкий удар упав на плечі Тома і такий самий на плечі Джо. Хвилину зо дві хмари куряви здіймалися з їхніх курток, а решта класу веселилася на всю губу. Захопившись грою, хлопці не помітили, яка запала тиша, коли вчитель навшпиньках перейшов усю кімнату і спинився над ними. І він досить довго спостерігав ту виставу, а тоді вже дещо в ній змінив. Ви знаєте, я, коли читала цей уривок, я пригадала, коли я навчалася в інституті і так захоплено говорила своєю подружкою на задній парті, і також не помітила, що за мною спостерігає вчитель. Ви знаєте, я також ледь-ледь не залізла під парту, коли почула: «Олю, вам що, погано?» І тоді я так злякано сказала: «Ні». А викладач сказав: «Так не поводьтеся таким чином, бо зараз погано стане мені». <laughs> Скажіть, а у вас бували такі ситуації? Отже, друзі, ми продовжуємо з вами читання. Коли настала велика перерва, Том підбіг до Беккі Тетчер і прошепотів їй на вухо. «Надінь капелюшка, наче збираєшся додому, а на розі пропусти усіх вперед. Тоді поверни у завулок і сюди. А я піду іншою дорогою і так само втечу». Вона пішла з одним гуртом школярів, він з другим, а невдовзі вони зустрілися наприкінці завулка і повернулися до школи, де вже нікого не було. Вони сіли поряд, поклавши перед собою грифельну дошку. Том дав Беккі грифель, а тоді почав водити її рукою по дошці, і в такий спосіб вони спорудили ще один химерний будинок. Потім інтерес до малярства трохи пригас, і вони почали балакати. Том раював, тобто був на сьомому небі від щастя. Ти любиш пацюків? Ой, ні, терпіти не можу. Ну, звісно, живих я теж не люблю. А я кажу про здохлих, їх крутять над головою на мотузці. Ні, пацюків я взагалі не дуже люблю. А ось що люблю, то це жувати гумку. О, та хто ж цього не любить? Я і зараз пожував би. Справді, в мене є трохи. Я дам тобі пожувати, тільки потім ти мені віддаси. На тому і погодились, і стали жувати по черзі, гойдаючи ногами від великої втіхи. Друзі, зауважте, що події відбуваються у дев'ятнадцятому сторіччі, і вони вже тоді жують собі гумку, уявляєте? А я у часи свого дитинства, за радянських, власне, часів, мала жувати жувальну гумку лише по великим святам, уявляєте? І ми, власне, так і робили, як вони роблять. Ми передавали гумку жувальну один <laughs> одному, аби поласувати нею. І Е, Це була дійсно неймовірна насолода. Але ви так не робіть, бо потім такі язвочки нехороші з'являються у роті, і мама, мамі потрібно буде вас лікувати. <laughs> А ти була колись у цирку? Запитав Том. А вже ж. І тато сказав, що поведе, поведе мене ще, якщо я буду гарною дівчинкою. А я там бував уже хто зна скільки, три чи чотири рази. Церква – то ніщо проти цирку. В цирку весь час якісь штуки. Я хочу стати клоуном, коли виросту. Ой, справді, це буде чудово, вони такі гарні, усі розмальовані. Еге ж, і грошей заробляю, дай Боже. Бен Роджерс каже, по цілому долару за день. Слухай, Бекі, а ти вже була заручена? Як це? Ну, заручена, щоб потім вийти заміж. Ні. А хотіла б? Та, мабуть, не знаю. А що треба робити? Робити? Та нічого, просто ти кажеш хлопцеві, що ніколи ні за кого іншого не вийдеш. Ніколи, ніколи, ніколи. А тоді ви цілуєтесь та й по всьому. Це кожен може. Цілуємося? А навіщо цілуватись? Ну, це, розумієш, так завжди роблять. Усі? Ну так, певно, що всі, коли вони закохані. Ти не забула, що я написав на дошці? Ні. Що? Не скажу. Хочеш, я тобі скажу? Так, але іншим разом. Ні, зараз. Ні, не зараз, завтра. Та ні ж, бо зараз, будь ласка, Беккі, я скажу пошепки, ледь-ледь чутно. Поки Беккі вагалася, Том визнав її мовчанку за згоду, обняв її за стан і, наблизивши уста до самого її вушка, ніжно прошепотів ті ж таки слова, а тоді додав: «Ну, а тепер ти скажи мені тихенько те саме». Вона якусь мить відмагалась, а тоді сказала: «Одвернися так, щоб не бачити мене, і тоді я скажу, але ти про це нікому ні слова, чуєш, Томе? Нікому ні словечка, гаразд?» Та певне ж, певне, що нікому, ну, Беккі. Він одвернувся, Беккі боязко нахилилася до нього, так що від її віддуху аж заворушилося Томові кучері, і прошепотіла: «Я люблю тебе». Тоді підхопилася і забігала між партами, а Том за нею. Нарешті вона забилася в куток і затулила обличчям, обличчя фартушком. Том обхопив її за шию і почав умовляти: «Ну, Бекі, це ж уже все, залишилося тільки поцілуватися. Даремно ти боїшся, це ж уже зовсім нічого, ну, будь ласка, Бекі». І тягнув її за фартушок і за руки. Зрештою вона поступилася і, опустивши руки, підставила йому розпашіле від біганини личко. Том поцілував її в червоні уста і сказав: «Ну от і все, Бекі, знай, від сьогодні і назавжди тобі не можна буде покохати нікого, крім мене, і ні за кого іншого вийти заміж, лише за мене. Ніколи, ніколи аж до віку, ти згодна?»
Так, я ніколи не покохаю нікого, крім тебе, Томе, і ні за кого іншого не вийду заміж, і ти теж ні з ким не одружишся, крім мене. А вже ж, певне, що ні, на те й заручини. І ти завжди ходитимеш зі мною до школи і зі школи, коли ніхто не бачитиме, і в усіх виграх вибиратимеш мене, а я тебе, бо так і мають робити заручені. Ой, як добре, я і не знала, ніколи не чула навіть про таке. А вже ж це дуже весело. От коли ми з Еммі Лоренс. Очі Беккі розширились, і, зрозумівши свою помилку, Том зніяковіло змовк. Ах, Томе, то ти не з першою зі мною заручаєшся. Дівчинка заплакала. Том сказав: ну не плач, Беккі, мені тепер до неї байдуже. Ні, Томе, ні. Ти ж знаєш, що не байдуже. Том спробував обняти її за шию, але вона відштовхнула його і відвернулася до стіни. Далі плачучи, Том поткнувся знову, почав її умовляти, але знову дістав відсіч. Тоді в ньому прокинулася гордість, і, відвернувшись від дівчинки, він рішуче попростував геть. Якусь хвилю він стояв перед школою, розгублений, збентежений, і раз у раз позирав на двері, сподіваючись, що дівчинка схаменеться і вийде за ним. Та вона не виходила. В Тома стало зовсім кепсько на душі, він злякався, що вона, що вина його не прощена. Хоч як йому важко було змусити себе зробити нову спробу до примирення, він набрався духу і зайшов до класу. Беккі й досі стояла у кутку, відвернувшись до стіни, і плакала. У Тома защеміло серце. Він підступив до дівчинки і спинився, не знаючи, як почати. Потім нерішуче мовив: «Беккі, я... Мені байдуже до всіх інших, я кохаю тільки тебе». Відповіді не було. Самі ридання. «Беккі», – благально провадив він, – «ну, Беккі, невже ти нічого мені не скажеш?» Знову ридання. Том дістав свою найбільшу коштовність – мідну шишечку від коминкових ґраток і, простягши руку так, щоб дівчинка могла її побачити, сказав: «Беккі, ось, візьми собі, будь ласка». Вона сердито вибила шишечку в нього з руки, тоді Том рішуче вийшов на двір і подався аж ген до пагорбів, аби більше того дня до школи не повертатися. За кілька хвилин Беккі почала здогадуватися, що він пішов. Вона кинулася до дверей, але Тома ніде не побачила. Вона побігла на майданчик за школою, і там його не було. Дівчинка погукала: «Томе, Томе, вернися!» Вона пильно дослухалася, та відповіді не було. Навкруги тільки тиша і безлюддя.
Тоді вона сіла і знову заплакала, гірко картаючи себе. Тим часом до школи знову почали сходитися учні, отож вона мусила затамувати своє горе, приспати розбите серце і нести той тягар аж до кінця довгого, лихого і болісного дня серед чужих людей, не маючи з ким і поділитися ним. От така, друзі, сумна історія вийшла. Е, перші складнощі кохання, перші заручини, а у когось дру-, другі вже, як виявилося. Е, але не дивлячись на це, історія дуже-дуже цікава. Я сподіваюся, вам також сподобалося. А ви мені напишіть в коментарях, що ви робите, коли вам нудно на уроці. А ще напишіть, чи були ви вже заручені, і що ви робили з дівчатами або хлопцями, які вам подобаються. І чи жували ви гумку, передаючи її один одному. Мені здається, це дуже цікаво. Друзі, ми з вами прочитали розділ сьомий, ми дізналися про перші складнощі кохання, про перегони кліщів. А тепер я пропоную вам трохи поговорити про саму власне книгу. Книга «Пригоди Тома Сойєра» була видана у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Вона вважається одним з найважливіших творів дитячої літератури. Написана вона у жанрі пригодницької літератури, якому притаманні небезпека, пригоди, захопливі події. Е, головними героями є Том Сойєр, ми вже знаємо, і Беккі Тетчер, Джо Гарпер і, звісно, Гекльберрі Фінн. Події відбуваються у маленькому містечку, яке розташовано на півдні Сполучених Штатів Америки. Воно називається Сент-Пітерсберг і розташоване воно, е, на річці Міссісіпі. Е, книга пронизана атмосферою дитинства, свободи і вигадки. Крім того, в ній піднімаються теми дружби, справедливості, чесності і відповідальності. Е, я хочу звернути вашу увагу на те, що мовний стиль у книзі використаний, це розмовна мова, що передає реалістичність і аутентичність спілкування персонажів. Е, окрім цього всього, книга неймовірно детально змальовує побут Сполучених Штатів Америки того часу. Е, книга стала з-, е, світовим бестселером і взагалі вважається еталоном дитячої літератури. А тепер я пропоную вам поговорити про контекст, у якому жив Том Сойєр.
Друзі, ось ми з вами й підібралися до контексту, в якому жив, власне, Том Сойєр. З перших сторінок книги ми можемо з вами помітити, що на той час в Америці все ще існує рабство. По-друге, ми можемо з вами зауважити на те, якою великою була різниця між багатими і бідними. Діти з деяких бідних сімей навіть не мають доступу до шкільної освіти. І вони змушені допомагати своїм батькам у сільському господарстві, наприклад. Так, освіта в той час стає все більш доступною, але не для всіх. Е, до речі, стосовно шкільної освіти того часу, вона відрізняється суворістю і дуже-дуже суворою дисципліною. Якщо ви порушуєте якісь правила, вас карають привселюдно фізично. Ви уявляєте? Отже, е, друзі, пам'ятаємо ці жахливі моменти нашої історії і цінуймо те, що зараз ніхто не має права нікого бити. Це дійсно велике надбання. Далі я би хотіла вам сказати, що велику роль того, в ті часи відігравала, відігравала церква. Церква була не лише релігійною установою і місцем, куди приходили помолитися або послухати проповіді. Церква е, також несла культурну і соціальну місію. Вона допомагала нужденним, допомагала бідним, допомагала е, хворим, якимись медичними, медичними послугами тощо. Діти того часу також є дуже релігійними. Ми можемо це спостерігати, коли брат Тома Сойєра щовечора молиться. Том Сойєр, правда, не молиться, але Том Сойєр, він у нас особлива людина, не така, як всі, тому <laughs> на нього ці правила не розповсюджуються. Але, в принципі, всі люди того часу дуже-дуже релігійні. Е, взагалі, ви уявіть собі, от підсумовуючи, хочу вам сказати, що прочитавши усього лише книгу, пригодницьку розважальну літературу, ми отримуємо з вами детальні, всебічні знання про побут дев'ятнадцятого сторіччя півдня Сполучених Штатів Америки. Ми начебто, ну це, знаєте, це така собі машина часу, вона нам дозволяє поринути просто у той час, відчути себе частиною, дізнатися купу всього нового, це щось неймовірно. І ви знаєте, друзі, коли ви прочитаєте цю книгу, я просто переконана в цьому, коли ви прочитаєте цю книгу, ви зрозумієте, що не лише Том Сойєр знайшов свої скарби, а ви так само. І, друзі, давайте наостанок поговоримо про біографію Марка Твена. Це, власне, не його справжнє ім'я. Його справжнє ім'я було Семюелленггорн Клеменс. Він народився тридцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року у містечку Флорида, штат Міссурі. Ем, у чотирирічному віці сім'я переїжджає до містечка Ганнібал, на яке розташовується поблизу річки Міссісіпі. До речі, саме ці щасливі дитячі роки стануть згодом основою книги «Пригоди Тома Сойєра». У дванадцяти, у дванадцятирічному віці у Сема помирає батько. Е, і не дивлячись на те, що батько працював суддею, він лишає по собі лише борги. Сем змушений кинути школу і йде працювати у друкарню до брата. Він набирає тексти. Саме тоді, до речі, відбувається перша проба його пера. Коли брата немає у друкарні, Сем пропихує свої деякі публікації у друк, і публіка схвально їх сприймає, але не так схвально сприймає їх брат. Згодом, будучи палким прихильником моря, Сем йде працювати у приватну судноплавну компанію помічником лоцмана, а згодом і лоцманом. В той час він подорожує Америкою, він відвідує великі міста і він ходить до великих біблі-, бібліотек і читає книжки. Він надолужує те, що він не отримав у школі. Можливо, так би і склалася його, знаєте, доля, але в тисяча вісімсот шістдесят першому році компанія закривається, оскільки починається громадянська війна. Сем вирішує податися на золоті копальні на захід, як тоді робив багато хто. Але золоті копальні не приносять йому щастя. Він знову починає працювати як письменник. І саме тоді він бере псевдонім Марк Твен, який він, до речі, запозичив з термінології судноплавства. Він означає рівень води достатній, е, для безпечного проходження судна. Марк Твен, тобто мірка два. І пише перше оповідання, яке дуже-дуже схвально сприймається публікою, і це оповідання називається «Славнозвісна жаба-стрибунка з Калаверасом». Після того він стає кореспондентом, як кореспондент він починає свої подорожі. Він вирушає у велику подорож, під час якої він набирає достатньо матеріалу, аби написати ще одну свою книгу, яка називається «Простаки за кордоном». До речі, круїз стає таким щасливим, що він там знайомиться з своєю майбутньою дружиною Олівією Ленгдон. Він одружується з нею в тисяча вісімсот сімдесятому році. І в цю-, в шлюбі з Олівією в них народжується четверо дітей. Е, У ем, цьому піднесенні, у почутті любові і щастя він на одному подиху пише свої пригоди Тома Сойєра за два роки, уявіть, всього лише за два роки. Він пише, пише пригоди Тома Сойєра, він створює принца і жебрака, Янкі з Коннектикуту при дворі короля Артура. Ну, тобто це взагалі золотий період життя і творчості письменника. У вісімдесятих роках він купує свою власну друкарню. І е, саме там він надрукує згодом ще один свій шедевр «Пригоди Гекльберрі Фінна». На жаль, друкарня проіснує лише до дев'яностих, і в дев'яностих роках вона збанкрутує. Далі починається не сильно щасливий період його життя. Письменник продовжує писати, але його твори не набувають більше цієї популярності. В тисяча вісімсот дев'яносто першому році з метою економії сім'я переїжджає до Європи. В тисяча дев'ятсот четвертому році помирає дружина, Марк Твен впадає в глибоку депресію, і його психічний стан дуже-дуже поганий. Ви знаєте, не дивлячись на те, що останні роки його були дуже поганими, він цікавиться різними винаходами. Він взагалі усе життя цікавився сучасними технологіями, сучасними винаходами. Він був членом спілки електро, електро, електриків і електроінженерів. Він був дуже-дуже хорошим оратором, він постійно виступає. На жаль, в тисяча дев'ятсот десятому році від нападу стенокардії помирає і сам письменник. Але я в жодному разі не закінчу на цій сумній ноті, а закінчу я на тому, що Марк Твен був неймовірно чудовим оратором, і він сказав дві такі фрази, які мені дуже-дуже подобаються. Перша, я навіть і не знала, що це автор цієї фрази є Марк Твен. Він сказав так: ніколи не сперечайтеся з дурнями. Вони опустять вас на свій рівень і задавлять вас там своїм досвідом. Це перша фраза. А друга фраза – це людство має одну дійсно потужну зброю. І ця зброя, от я би сказала кохання, але я дівчинка, да? А Марк Твен у нас був великий гуморист. І він вважає, що ця зброя – це сміх.
Друзі, я вам бажаю багато сміху, багато гумору. Насолоджуйтеся чудовими книгами, насолоджуйтеся цим прекрасним літом, знаходьте свої скарби. Я вам бажаю всього найкращого. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, а ще я хочу обов'язково запросити вас ділитися цим відео, ділитися з хорошими книгами. Давайте створювати цей якісний україномовний контент разом. Пишіть в коментарях, які ще книги ви би хотіли зі мною почитати. І сподіваюся, до нових зустрічей. Бувайте! Нехай щастить!